У нас сьогодні незвичайне служіння, не тому, що сьогодні ми згадуємо вечерю Господню, заповідь, яку Христос залишив для церкви своєї, а тому, що сьогодні ми бачимо плід, плід, який церква, про який плід молилася церква, це про людей, що Бог доклав спасених до церкви. Це свято. Я не думаю, що є якась церква, яка скаже: "О, іще одні добавилися". Більше всього церква радіє. Ну, якщо хто так і каже, то значить, то людина не рождена свыше. Треба задумуватися, чи взагалі буде їй зручно в Царстві Божому, коли вона побачить більшість там людей. Друзі, сьогодні такий чудовий день, слава Богу, за те, що Бог допоміг і братям, і сестрам перемогти дьявола. Сьогодні у дьявола є не праздник. Сьогодні у дьявола, знаєте, такий похоронний марш грає, тому що він сьогодні поховав цих душ для себе. Він назавжди втратив владу над ними, якщо вони знов не повернуть йому цю владу. Бог допоміг їм перемогти дьявола. І це слава Господу. Я зачитаю місце, яке записано в першому посланні до Коринфянської церкви, 10 розділ. Буду читати з першого вірша. Перше послання до Коринфянської церкви, до Коринтян, 10 розділ, з першого вірша апостол Павло пише такі слова. «Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що батьки наші під хмарою були і всі перейшли через море, а всі охрестилися в Мойсея в хмарі і в морі. І всі їли ту саму духовну їжу, і всі пили той самий духовний напій, бо напій від духовної скелі, яка йшла вслід за ними, а скеля була Христос. Але не багатьох із них Бог вподобав, тому загинули вони в пустелі. А це було як прикладом для нас, щоб ми не були такі пожадливі до зла, як вони були пожадливі до цього місця». І так апостол Павло, щоб ми зрозуміли, про що він пише і що він мав на увазі, давайте з вами пригадаємо книгу «Вихід». Це оповідання про те, як народ ізраїльський, коли знаходився в Єгипті, і він був в рабстві.
Що трапилось? Хто їх в рабство вів? Хто їх продав це в рабство? Книга Буття показує, що був період, коли народ ізраїльський добровільно прийшов в Єгипет, бо там знаходився Якова син Йосип, який став намісник фараона, це прем'єр-міністр, щоб ви зрозуміли, на даний час. Він мав велику владу, але на той період ті землі, які були біля Єгипта, переживали велику проблему. Був голод. Був великий голод. Але Бог благословив мудростю Йосипа, що він зміг зберегти зерно, і Єгипет не терпів голод. Даже ті племена приходили і купляли хліб. Єгипет багатів, міг продавати, але хліба у них було вдосталь. І ось тоді, коли Яків узнав, що син його Йосип живий, я скорачую цю історію, щоб ви зрозуміли, як вони попали в Єгипет, то тоді Йосип запропонував, щоб Яків і його брати Йосипа, і дружини, і слуги, і вся худоба прийшла в Єгипет і жили там. Бо Єгипет на той час чудово там, подібно, щоб порівняти, наверное, як со Штатами або Англія, з такими державами, які мають велике багатство, стабільність. Тоді народ ізраїльський переселився, і за часи, написано, Йосипа їм було чудово. Гарно вони жили, до них гарно відносилися. Ну, ніхто не хотів мати проблеми з прем'єр-міністром, ви розумієте, да? Якщо єврея троне, то він розуміє, що це равносильно, що він тронув прем'єр-міністра. І він розумів, яку владу мав Йосип, і ніхто не хотів мати конфлікт. Але прийшов час, і помер Йосип, помер Яков, брати Йосипа. І єгиптяни, навіть той фараон, який став пізніше, він уже і не знав того Йосипа і не цікавився тим, що Йосип зробив для його держави. І єгиптяни почали до євреїв відноситися як до рабів. Знущалися, пхали, плювали. І ось прийшов час, що євреї змолилися до Господа і сказали: «Господи, врятуй нас». І написано, що Бог почув їхню молитву і спланував вихід. І через Мойсея він вивів народ ізраїльський з Єгипта. Тому що там не то, що знущалися, повбивали младенців, які народжувались. Фараон злякався про те, що буде перенаселення євреїв більше, ніж єгиптян, і євреї захватять державу. Тому вирішив повбивати всіх хлопчиків, які народились в той час.
Бог вивів народ ізраїльський. Чудним образом. Такі знамення були великі, ви можете про це прочитати в книгі Буття, останні розділи. І ось коли вони вийшли, вони йшли через пустелю. Але ми і тут прочитали, що апостол Павло нагадує, що були і там чудеса. По-перше, що Бог вів їх як хмара, над ними була хмара, яка йшла постійно, вона ночі зникала і з'являвся огняний стовп. Коли ви таке бачили, скажіть? Коли ви сапаєте, над вами хмарка висить. Чи є таке постійно? Ні, вона проходяща. І коли вона проходяща, ми кажемо, ну, слава Господу, і каже, що? Господи, що? Затримай. Буває, що затримує трошки, але уходить. Над народом ізраїльським була хмара. І Господь, коли вирішував, що народу ізраїльському потрібно було йти, ця хмара починала рухатися. Це подібно, як парасолька від сонця. І знаєте, тут по неволі хочеш, не хочеш, але треба складатися йти за парасолькою, да? Бо напече. І народ ізраїльський складався і йшов. Було все наче чудово. Але прийшов період, і народ ізраїльський ожесточив своє серце до Господа. Вони почали роптати, возмущатися, вони почали Богу нагадувати і казати: слухай, Бог, нам так хорошо було в Єгипті, навіщо ти нас привів сюди в пустелю? І Богу це не сподобалося. Наверно, і нам би не сподобалося, якщо ви зробили добро для людини, проходить час, а людина тільки в цьому добрі бачить зло. Нам, мабуть, не дуже радісно було це чути. І ось Бог за те, що вони роптали, наказував їх. Але це мало було для них. Коли вони наказання, покарання Господнє черпали, то вони знову ожесточали своє серце і знову грозили кулаком в сторону Бога і Мойсея. І ось тоді Бог розлютував на них і сказав, що не війдуть вони в землю обітовану. Бог хотів їх провести в ту землю, про яку було сказано, що там тече молоко і мед. Даже ті соглядаї, які пішли в ту землю ханаанську, вони принесли гроздь винограда на палки, слухайте, гроздь одну винограда. Не то, що вони зламали там виноградник і лозу принесли. Одну гроздь вони принесли. І вони кажуть, що дійсно ця земля наскільки благословенна, наскільки все там чудово, виноградники, сади, все прелесно, красиво. Але далі вони сказали, але там народ сильний живе, і нам ніколи його не вигнати. І знову вони почали возмущатися на Бога і казати, не хочемо йти воювати з ними, бо ми там загинемо. Вони цим показали недовіру і навіть і невіру в Бога.
І ось тому Павло і каже: дивіться, вони всі вийшли з Єгипта, тобто народ ізраїльський вийшов з Єгипта, але каже, не всі вони ввійшли в землю обітовану. Чому не ввійшли, він каже відповідь про те, що полюбили зло. Бо в очах і в серці їхніх було зло, і вони своє зло виражали до Бога і до ближнього, до речі, бо на Мойсея наговарювали, на інших наговарювали, їх щось не влаштовувало. До чого ця історія? До чого Павло нам нагадує? Нижче, дивіться, шостий вірш, він каже: друзі, а це нам як приклад є. Те, що в минулому було, то є сьогодні прикладом для нас, людей, які живуть зараз в цей час. Яким прикладом? Ми можемо порівняти народ ізраїльський з нашим життям. Коли народ ізраїльський знаходився в Єгипті, це подібно, як ми з вами до увірування в Бога знаходилися в рабстві у дьявола. Спочатку, мабуть, як народу ізраїльському було чудово. Це дитинство наше, яке кажеться світле, чудове, радісно. Бувають моменти і нерадісні, коли батьки нас ставили в угол чи наказували, чи щось забирали. Але більшість цього було радісно. Але прийшов період зросліть, і ми зрозуміли, що цей світ не такий гарний, як нам в дитинстві казався. Ми побачили, що не всі добрі люди. Ми побачили, що не все то є добро, яке ми з вами пробуємо, трогаємо. Не завжди від нього нам чудово. Так і народ ізраїльський спочатку, коли вони війшли в Єгипет, їх зустрічали, раділи, і їм казалось, ось ця земля, в якій ми хочемо знаходитися. Але прийшов час, і вони зрозуміли, що все міняється. Так і в нашому житті, коли ми з вами знаходилися в невірі, жили без Бога, ми були в рабстві Єгипта цього духовного, де князь і фараон – дьявол. Його ціль – загубить нас, людей, бо ми творіння Боже. І тому він намагається більше і більше нас поработити, щоб ми навіть і не підняли голову свою до Господа і не побачили, що тільки там є спасіння. Але Бог, подібно як Мойсея послав до народу ізраїльського для того, щоб вивести їх, так і Сина Божого Бог послав до нас, друзі, щоб вивести нас з цього духовного Єгипта. Щоб ми не знаходились там вічно. Бог хоче вивести нас, і Він виводить. І всякий, хто повірить, має можливість вийти з цього духовного Єгипта, від цього гріховного життя. І війти в землю, яку Бог підготовив для нас, небесну землю.
Але від нас залежить віра, від нас залежить докласти зусилля. Уявіть собі, коли Мойсей повернувся в Єгипет, бо він тікав відтуда, він повернувся і почав казати народу ізраїльському: слухайте, Бог хоче вас вивести з цього Єгипту, з цього рабства. Як ви думаєте, чи всі євреї повірили? Не всі. Потрібно було знамення, чудеса для того, щоб вони були впевнені, що дійсно Мойсей не зійшов з ума, що це не його ідея, що це дійсно Бог. Так же саме сьогодні Бог через Сина показав великі чудеса. Я не знаю, тільки сліпий може не бачить те, що зробив Бог. Слухайте, Син Божий прийшов в цей світ, віддав своє життя, його розп'яли, його бичували, творіння, за яке він вмирав. Але він знав про те, що йому потрібно це все претерпіти для того, щоб нас, людей, врятувати. І ось, що далі відбувається, Христос не просто помер на хресті, ми знаємо, що Христос і воскрес. Це чудо. Хтось скаже, так я ж не бачив. То віра в тому і заключається, що ти віриш в те, що ти не бачиш. І тоді, коли ти віриш, ця віра щось тобі приносить. Ось і ми повинні повірити в те, що зробив для нас Бог. І Бог сьогодні каже, ти вільний, я тебе викупив із рабства Єгипта, я викупив тебе від гріха, і сьогодні ти виходь від цього рабства. Але, на жаль, знаєте, не всі люди хочуть вийти. Написано, як Христос сказав, більше полюбили що? Тьму, ніж світло. Христос закликає нас для того, щоб ми війшли в дім Небесного Отця. Але люди щось вважають, що тут на землі краще їм живеться і без дому Отця. Але той, хто зробив цей крок, хто зрозумів, що потрібно вийти від рабства гріха, хто зрозумів, що дьявол веде його до загибелі, той чудову справу зробив. І сьогодні є ті, які прийняли водне хрещення, вони велику справу зробили. І дехто із християн вважає, що це саме важливий крок, який потрібно було зробити, і все, можна далі розслабитися. Ні, друзі, не розслабитися. Тому що, давайте, якщо ми далі порівняємо з народом ізраїльським, то побачимо, коли вони вийшли, перейшли море, то разве у них там була остановка? Ні. То було начало путі. Начало путі через пустелю в ту землю, яку Бог підготовив для них. Так само і ми продовжуємо, ті, хто прийняли водне хрещення, продовжують іти за Господом. Бо Бог нас веде до того місця, яке підготовив для нас з вами.
Це місце, яке ми навіть не можемо уявити собі. Не можемо тут на землі з чимось порівняти, наскільки воно гарне і красиве, що навіть апостол Іван, коли пише, він каже: я не можу вам порівняти ні з чим, щоб ви зрозуміли всю красоту і велич того міста Єрусалима Небесного. Але що цікаво, Павло тут, дивіться, застерігає, каже: слухайте, будьте обережні, тому що як народ ізраїльський прийшов в пустелю і начав роптать, спокушать Господа, так щоб і ви не зробили. Бо дьявол іде по п'ятам. Дьявол хоче повернути нас до гріха. Дьявол хоче знову, щоб ми грішили, щоб ми йому належали, і він дуре нас. І він ожесточає серце наше проти Бога. Коли щось відбувається не так, як ми хочемо. Але Бог кличе до нас і каже: дивись на мене, слухай слово моє, іди і роби те, що я сказав тобі. Друзі, коли ми так робимо, то ми йдемо в місто, яке чекає на нас. Це Царство Боже. Якщо ми слухаємо дьявола, це равносильно, що ви розвертаєтесь і знову йдете до Єгипта, до дьявола. І в такому случаї Бог не буде за вами біжати. Бог продовжує свій шлях. А від нас залежить, чи я йду за Господом, чи я йду за дьяволом. Нехай Бог допоможе нам це завжди пам'ятати. Христос прийшов, щоб вивести нас із рабства. Він звільнив нас своїм життям. Сьогодні Христос пропонує йти за Ним. І всякий, хто піде за Ним, той має нагороду. Не тільки тут на землі, а й там в Царстві Його. Але щоб цю нагороду отримати, потрібно до кінця дойти. Не впасти, не зламатися, не втратити віру. До кінця йти, будь вірним Господу до кінця. Тоді отримаєте нагороду. Нехай благословить Бог вас, хто сьогодні прийняв водне хрещення. Ті, хто раніше прийняли водне хрещення, нехай благословить для того, щоб ви були вірні Господу. Пам'ятайте, наша ціль не тут на землі якесь благо получити, а наша ціль зустрітися зі своїм Творцем. Зустрітися з нашим Спасителем і сказати йому подяку за те, що Він полюбив, по-перше, нас, коли ми ще були недостойні. Нехай Бог збереже наші серця від зла, як написано про народ ізраїльський, що вони спокусилися на зло, полюбили зло і стали возмущатися проти Господа. І що? Що трапилось? Вони не дійшли до того місця, яке готовив їм Господь.
Але деякі ввійшли, хто були вірні Господу до кінця. Ми зараз будемо молитися над хлібом, про який Христос сказав, що це є тіло Його. По вечері, коли Христос з учнями зібрався і знав, що на ранок Його будуть вести на Голгофу, а потім розпнуть, а потім Він помре. Христос взяв хліб і сказав: «Це є тіло моє, яке за вас ламається». Учні не розуміли цих слов, і вони не перепитували, що це значить, але Христос розумів значення, що буде в майбутньому. Нехай Бог благословить нас для того, щоб ми пам'ятали жертву Христову, не забули. Ми можемо багато чого забутися. Ми можемо забутися, хто нам щось подарив. Ми можемо забутися деякі свої речі, телефони, окуляри, ключі від машини. Ми можемо щось забутися. Але упаси Бог, щоб ми забули того, хто помер за нас. Будемо молитися над хлібом.